Відстань, що розділяла вас з пунктом призначенням, вже позаду. А попереду знайомство з містом, куди, можливо, ви приїхали вперше. Донецьк. Що це за місто? Чи варто вірити чуткам та міфам? А можливо б не завадило все оглянути на власні очі та скласти своє особисте враження про Донецьк. Одразу варто зазначити, що Донецьк – це місто контрастів: промисловість та троянди, футбол і балет, сучасна архітектура та православні храми. Тут поєднуються протилежності. Донецьк на сьогодні є потужним промисловим містом, центром найбільшого індустріального регіону України, а також економічним, культурним, спортивним та науковим центром Донбасу. Однак, аби досягти таких вершин, Донецьку довелося пройти нелегкий шлях довжиною у понад 140 років. Почалося усе з приїзду у донецькі степи валійського підприємця Джона Джеймса Х'юза. Це вже пізніше прізвище іноземця наблизили до нашої вимови, і Х'юз став Юзом. Спадковий підприємець та промисловець вирішив й тут випробувати свої знання та вміння. Результатом стало будівництво металургійного заводу влітку 1869 року, і ця дата вважається днем заснування Донецька. Підприємство, навколо якого утворилося місто, й надалі працює з великою потужністю. До 1924 року Донецьк називався Юзівкою на честь Джона Юза. Зберігся будинок Джона Юза, щоправда, йому так і не довелося тут мешкати. Жили його сини, а пізніше управляючі металургійним заводом. На жаль, уціліти будинку Джона Юза не вдалося. Однак у Донецьку залишилося чимало споруд юзівських часів, сусідами яких є вже новобудови. Вулиця Постишева відома готелем «Великобританія» та будинком купця Кроля. На Садовому проспекті зберігся будинок купця Гореліка. Відреставровані будинок шахтовласників Рудченко та будівля школи для дітей англійської адміністрації Юзівського металургійного заводу. Тож у Донецьку й досі можна відчути атмосферу юзівських часів і пройтися тими вуличками, що бережуть історію міста.
В данном случае, ну, наверное, можно говорить о наших старых домах, как о неких пенсионерах или вообще просто старых, очень далеких старых родственников. В общем-то, неважно, какая степень родства. Главное, что они одной с нами крови. Я это говорю о том, что все-таки связь времен, она должна быть в каждом человеке. Конечно же, не каждый день люди вспоминают об этой связи. Вот. Но иногда хочется просто встретиться со своим забытым другом, просто со старым и далеким родственником, поговорить о чем-то, помечтать или еще что-то. Вот, кстати, мы сейчас находимся в одном из самых интереснейших уголков нашего старого центра. Вот прямо за моей спиной находится прекраснейшее здание братской школы. Конечно же, серьезным архитектурным памятником она не является, но в любом случае это прекраснейший образец модерна, которых в Донецке домов такого типа ну, практически не сохранилось. Здесь он хорош не только тем, что, скажем, здесь применены совершенно такие европейские принципы проектирования. Это еще и определенный кусочек нашей истории, истории того, что здесь появились у нас возможности учить детей, давать образование, помогать бедным, скажем, покалеченным, больным. Это весьма ценное свидетельство вот участия служителей нашей церкви на пользу нашего города.
Селище Юзівка отримало статус міста у 1917 році, а вже через 7 років Юзівку перейменували у Сталіно. У 1961 році місто отримало вже свою сучасну назву – Донецьк. Настав час розбудови міста. У 1970 році за рішенням ЮНЕСКО Донецьк був визнаний найбільш озелененим з промислових міст світу. Особливою популярністю серед висаджених квітів користувалися троянди. Троянди висаджували з таким розрахунком, щоб на кожного мешканця міста припадало не менше, ніж по одній квітці. Тому Донецьк стали називати містом мільйона троянд. Були часи, коли квітів висаджували менше, однак в останні роки статус мільйона троянд почали повертати. Особливу увагу цьому приділили під час проведення футбольного чемпіонату Євро-2012, бо саме троянда у тандемі з вугіллям стали символікою Донецька.
Последние годы Донецк особое внимание уделяет посадке роз. За сезон высаживается более 60 тысяч кустов. Непосредственно в нашем Ворошиловском районе мы высаживаем более 10 тысяч кустов роз. Сорта сажаем разные в зависимости от размера цветника. Сажаем и чайно-гибридные, полиантовые, бордюрные, почвопокровные. Конечно, преимущество уделяется непосредственно чайно-гибридным розам, которые высокие, с красивой шапкой. Вот. Цвета абсолютно разные, и белые, и красные, и алые, и желтые. Поэтому, конечно, роза как цветок создает хорошее настроение и излучает, конечно, очаровательный аромат.
Розробкою генерального плану розвитку Донецька 72-го року керував Володимир Кишкань, на той час головний архітектор міста, архітектор з великої букви, який протягом 23 років займався створенням образу столиці Донбасу.
Владимир Петрович Кишкань – это был удивительный человек. И так достаточно интересная судьба его. И это удивительно, что этот человек возглавил архитектуру города в такой переломный момент, 60-е и 70-е годы. Это годы бурного развития. И не случайно в это время город Донецк был отмечен как наилучший город промышленный в мире. Именно промышленный город, потому что в это время не просто интенсивное строительство шло, а какая-то вот такая была разумная градостроительная политика. Владимир Петрович обладал каким-то особым градостроительным чутьем. И он возглавлял, ну, можно сказать, эту реконструкцию Сталина, которая превратилась в Донецк. И не случайно он с коллективом получил государственную премию СССР.
И если говорить о его видении того, каким должен быть город, Знаете, все-таки, наверное, в гармонии с окружающей средой. Вот так. Это ближе, конечно, к моей специализации, но я думаю, что смысл был такой, недаром же в свое время была присвоена государственная премия за ландшафтную архитектуру, то есть как раз за сочетание градостроительного облика города и ландшафтов наших, индустриально измененных ландшафтов. Кстати, при нем решался вопрос, как бы сохранять терриконы или нет. Вот такая была длинная дискуссия, поскольку это привычный силуэт города, поскольку это символ шахтерской столицы. Была такая дискуссия. Он не был сторонником того, чтобы их все как бы убрать. Он считал, что как бы то, что должно оставаться, должно оставаться. Его подход был приблизительно такой, как бы город для пешеходов, город для жителей, больше тротуаров, ближе к природе, больше парков, мест для отдыха, вот приблизительно так. Хотя, конечно, тогда создавался и каркас, такой градостроительный каркас города, который, конечно, пытались сочетать с каркасом природоохраны.
Донецьк, без сумніву, є шахтарською столицею Донбасу. Тому панораму міста неможливо уявити без териконів, візитної картки Донецька. Донецьк – це місто, що підтримує культурні традиції. На території міста розташовані театри, музеї, цирк, налічується понад 240 пам'яток історії та культури. Наприклад, будівля Донецького національного академічного театру опери та балету вважається однією з головних прикрас Донецька. А голос всесвітньо відомого українського тенора Анатолія Солов'яненка є взірцем для багатьох майстрів оперної сцени. Донецький національний академічний музично-драматичний театр гідно презентує театральне мистецтво Донбасу. Насолодитися мелодією класичної музики можна у Донецькій обласній філармонії. Для допитливих та тих, хто цікавиться краєзнавством, художнім мистецтвом, завжди відчинені двері музеїв міста. Донецький обласний краєзнавчий музей – один з найбільших краєзнавчих музеїв в Україні. Тут є постійно діючі експозиції, що охоплюють найважливіші аспекти природи, історії та культури Донецького краю. Донецький обласний художній музей задовольнить бажання найвибагливішого поціновувача живопису.
Донецький національний академічний театр опери та балету імені Анатолія Солов'яненка сьогодні співпрацює з відомими диригентами, режисерами, солістами країн Європи, Америки, Азії. Театр проводить три престижні міжнародні фестивалі «Зірки світового балету», «Золота корона». Афіша театру налічує понад 50 вистав діючого репертуару кращих зразків вітчизняної та світової класики.
Національний академічний український музично-драматичний театр, творча біографія якого розпочалася ще у 27-му році минулого століття, сьогодні став провідним осередком української театральної культури Донеччини. Обласна філармонія, за пультом симфонічного оркестру якої у різні часи стояли Лятошинський, Дунаєвський, Хачатурян, пропонує цілу низку мистецьких акцій, міжнародні фестивалі «Прокоф'ївська весна», «Квітневий благовіст», «Донецькі самоцвіти», «Кришталеві струни», традиційні цикли творчих вечорів «Скарбниця української культури», 100 великих симфоній.
Донецьк є одним з провідних спортивних міст України, де проводяться різноманітні змагання та матчі. Стадіон «Донбас-Арена» – 50-тисячний стадіон еліт-класу. Це перший стадіон Східної Європи, що вбудований відповідно до вимог УЄФА. Для проведення дозвілля у Донецьку є безліч варіантів на різний смак. Парки, сквери, набережні приваблюють відвідувачів своєю мальовничістю, охайністю та затишком. Серед галасливого міста такі куточки є найкращими місцями для відпочинку. Парк культури та відпочинку імені Щербакова визнаний одним з найкращих парків світу та отримав нагороду «Золотого поні». Тут комплекс сучасних атракціонів, дитячі майданчики, фонтани та розмаїття декоративних рослин. На території парку розміщений дельфінарій та аквапарк. Парк кованих фігур – це унікальний парк, справжній музей просто неба кованих скульптур. У парку щорічно проводиться міжнародний конкурс ковальського мистецтва. Дивовижним місцем для проведення дозвілля є музичний парк. Тут і дітям є де погратися, і дорослим відпочити під звуки світового музичного мистецтва та твори видатного донецького композитора Сергія Прокоф'єва. Бульвар імені Пушкіна – це шедевр садово-паркового мистецтва, де створені затишні зелені зони, прикрашені чудовими зразками дизайнерського ландшафту та фонтанами. Взагалі у Донецьку велике різноманіття фонтанів. Найстарішим є музичний фонтан на площі імені Леніна.